Шукаєш курси бухгалтерів? Дуже велика кількість пропозицій. Не забувай, що тільки в навчальному центрі «Пульс» курси проводяться онлайн в прямому ефірі, як очно. Але плюсом є те, що є відеозапис занять, і ви зможете отримати доступ до цього відеозапису. Курси в «Пульсі» практичні, ведуться на прикладі діяльності юридичних осіб, на загальній системі оподаткування платників ПДВ. Окремо на другому модулі ви вже як підсумок всього, що ви вивчите, зареєструєте підприємця на єдиному податку, здійсните діяльність, закрити період і сформуєте всю звітність. Взагалі курси в навчальному центрі «Пульс» відрізняються від всіх інших навчальних центрів саме в тому, що їх викладають практики з величезним досвідом роботи. І одним із них являюсь я. Мене звати Наталя Петрівна Степаненко. Я викладаю з 2005 року бухгалтерський облік, а з 1992 року працюю головним бухгалтером. Саме в квітні я буду святкувати 20 років викладання бухгалтерії для всіх слухачів України. 5 років я вже викладаю онлайн, тому досвід маю величезний. Навчити можу любого з нуля, навіть якщо ви ніколи не знали, що таке дебіт, кредит, сальдо, обороти, не бачили ніколи бухгалтерських програм, не хвилюйтеся. Повірте, головне ваше бажання, ну і трішечки знання комп'ютера. Без знання комп'ютера, на жаль, бухгалтерії не навчишся, тому що у нас сучасні курси з величезною кількістю сучасних технологій. Ми вчимо працювати з різними сайтами державними, з кабінетами платника податків на сайті ДПС, з кабінетом платника податків на сайті ПФУ. Ви навчитеся відшкодовувати кошти по лікарняним листам, по вагітності та пологам. Навчаємо вас працювати з державними сайтами, отримувати компенсацію за працевлаштування найманих працівників, з державними сайтами «Дія» отримати гранти на відкриття власними справами. А також ми вас навчимо і покажемо, де можна взяти інформацію про бізнес-ідеї і отримати на це фінансування. Приходьте саме до нас. Навчальний центр «Пульс», наш сайт pulskyiv.com. Є ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня. Різні графіки, різні години навчання. Є графіки по 2, по 3, по 4 години, 2-3 рази на тиждень. Чекаємо саме тебе!